Розглянемо сьогодні, як можна створювати архіви, як можна архівувати певні теки, певні файли, власне, з використанням Windows одинадцять. Windows одинадцять у нас не буде, в принципі, ніяких, не треба архіваторів додаткових. Тобто в самій системі вже є можливості, в принципі, архівації. Давайте спробуємо, власне, це зробити. У нас є три файли. Так, давайте створимо, власне, теку. Так, і, власне, так, створити. Правою клавішою натискаємо миші, створити теку. Так, і давайте назвемо її, наприклад, давайте назвемо архів. Ось таким чином. І давайте закинемо туди всі файли. Так, закидуємо файли. Так, у нас п'ятдесят два кілобайти. Так, файли у нас всі в теці є. Давайте тепер спробуємо зробити архівацію. Правою клавішою миші натискаємо. Так, і тут у нас є стиснути до. Можна або, наприклад, файл сім zip, zip файл, так, і, і там різні додаткові параметри можна ще використовувати. Ну, давайте в zip. Так, бачите, у нас створилася папка. Можна її, в принципі, відкрити, подивитися. Тобто, в принципі, тут є, давайте, власне, порівняємо розмір. Так, тут у нас п'ятдесят два, а тут у нас сорок три і один кілобайти. Ну, стиснення у нас відбулося. Давайте тепер, власне, видобудемо. Так, зараз ми натискаємо видобути. Тут у нас є правою клавішою миші, також натискаємо по теці, видобути все. Так, тут у нас знаходяться наші файли. Ось таким чином це працює. Дякую за увагу.